Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні у нас буде коротеньке відео. Випробовуємо ми це в перший раз. Може, що у нас не вийде, крепко не судіть, але все ж таки. Є альтернатива така нашому звичайному димару. Підсказали мені наші підписники, замовники, і дивився я вже відео, але все не наважився попробувати. Ні, це ми не будемо робити бочок сало, чи рибу не будемо робити, а попробуємо як альтернатива звичайного пасічного димара. Так званий рідкий дим. Розведемо його з водою один до одного і зараз попробуємо, побачимо, який у нас буде результат і чи можна застосовувати його в бджільництві. Може, вже хто застосовує, чи які знає наслідки після застосування рідкого диму, чи що. Будь ласка, пишіть в коментарях, поспілкуємось, побачимо. Ми використовуємо перший раз. Ну так, ділимо на око наполовину, один до одного, рідкого диму. І доливаємо звичайною водою. Є бджолярі, які вже користуються таким методом 5 і 6 років і кажуть, що дуже це добре. Тим більше, що добре в пожежонебезпечний період. Не користуюся так якби вогнем. А який буде результат, ми зараз побачимо. Прокачаємо добре. Так. Є. Попробуємо спочатку меншу сім'ю, а потім знімемо наставки, попробуємо більшу сім'ю. Зараз я надіну маску і продовжимо. Беремо нашу шестирамочника, попробуємо на шестирамочнику, а потім попробуємо на сім'ї з наставками. Чекаємо, щоб бджілки наші піднялися вверх, хоча б в нас карніка. Деякі буває піднімаються, деякі буває не. І в принципі можна і без димаря. Так. Зараз побачимо, чи поховаються вони.
Бджілки починають сходити. Значить, воно діє. На цій дуже погано видно, так якби було, бачите, сіли бджілки вниз. І все, всього-навсього неповних два качки. Це вже інтересно. Розвів, не треба розпалювати димаря, тратити час, руки не в дьогтьові, не біжить собі. Пшикнув два рази і працюй сміло. Ну, тепер попробуємо на більший, знімемо наставки, щоб дійсно було видно. Ось так. Тут набагато більше бджілок, як бачимо, піднялися. Зараз ще трошки почекаємо, хай вони піднімуться. Ну, на таку сім'ю попробуємо зробити три качки. Побачимо, що воно дасть. І так, раз. Отак. І дивимося. Як бачимо, бджілки активно сідають вниз. Я думаю, що непоганий лайфхак для бджільництва. І має право на життя і використання. Нормально. Як я розказував, тим більше, що димаря треба розпалювати, шукати, чим розпалити. А так, от самі бачите. Красота. І на мою думку, не так швидко бджілки будуть підніматися, тому що росинки залишаються на рамках зверху, і вони запах продовжує виділяти. А якщо димом, то димом продимив, типу вони сіли, і дим пішов, вони опять піднімаються. Непогано. Класно. Дякую Андрію, що мені підказав. Будемо застосовувати в себе. Так. На цьому все. Як я вже казав, пишіть в коментарях, хто використовував, чи є якісь побічні наслідки від застосування рідкого диму в бджільництві. Було б інтересно знати. Поспілкуємося на цю тему в коментарях. Хто не підписався на наш канал, обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки, коли подобається наше відео, не подобається, ставте дизлайки, пишіть коментарі. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!